Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй, Ековакс, е, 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 Дібот Н20 Про та Про Плюс, це сучасний робот пилосос який значно спрощує процес прибирання завдяки станції самоучищення. Унікальність цієї моделі полягає в тому, що замість звичайного мішка для збору сміття використовується циклонна система фільтрації. Це дозволяє ефективніше отримувати пил і спрощує догляд за пристроєм. Варто зазначити, що існує версія без приставки плюс, яка має ось таку комплектацію. Проте сама станція робить користування пилососом ще більш. Зручнішим перед тим, як ми зараз почнемо розповідати про ці роботи пилососи я попрошу вас зараз поставити ось таку вподобайку цьому відео. Обов'язково зараз перегляньте, чи ви підписані на канал та перевірити це. Ну і звичайно, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали далі. Станція автоматичного очищення ECOVAX D-BOT n 20 PRO PLUS – це сучасне рішення, що значно спрощує догляд за роботом пилососом Її головна особливість безмішкова конструкція, яка робить процес очищення більш Зручним і екологічним завдяки технології EcoVax Пурциклон станція ефективно відокремлює пил від повітря, забезпечуючи стабільну потужність смоктування навіть після тривалого використання. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і e каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і e каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео вбудована чотирьохступнева система фільтрації утримує навіть найдрібніші частинки пилу, запобігаючи їхньому повторному потраплянню в повітря. Зовнішній вигляд станції гармонійно поєднується з дизайном робота пилососа. Вона виконана у мінімалістичному стилі, має гладкі лінії та компактний корпус, що дозволяє їй Легко вписатися в інтер'єр. Верхня частина станції оснащена кришкою, під якою розташований контейнер для збору сміття. Завдяки прозорим елементам конструкції можна легко контролювати рівень його наповнення. Нижня частина станції має спеціальну платформу, куди заїжджає полосос для автоматичного очищення. Головною перевагою цієї станції є практичність вона не потребує змінних мішків, що зменшує витрати на обслуговування та робить процес очищення простішим. Сам робот пилосос відповідає класичному стилю: кругла форма, білий або Чорний колір, лаконічний дизайн без зайвих елементів. Лідар розташований у верхній частині корпусу. Біля нього знаходяться три механічні кнопки управління: запуск, повернення на базу та режим локального прибирання, що дозволяє швидко активувати необхідні функції. Пилозбірник розташований під верхньою кришкою, має об'єм 400 мл і легко виймається для очищення. На бампері встановлені датчики стіни, що допомагають уникати зіткнень а в центрі інтелектуальна система розпізнавання предметів, яка дозволяє акуратно обходити перешкоди. Та забезпечує безпечне пересування робота в просторі. Знизу на роботі є датчики захисту від падінь, датчик килимового покриття та трипроменева бічна щітка. Турбощітка оснащена вставками з м'якого ворсу, що зменшує заплутування волосся та шерсті. Для кожного з режимів прибирання потрібно встановлювати окремі модулі. Для сухого прибирання використовується ось цей модуль. Якщо потрібно вологе прибирання, слід встановити вібромодуль із серветкою. Для вологого прибирання передбачений водяний бак міцкістю 180 мл. Насправді об'єм. Бака невеликий, але його вистачить на прибирання до 205 метрів квадратних. Кріплення серветки здійснюється за допомогою паза та липучок, що дуже зручно. Що ж стосується технічних характеристик, то робот оснащений літій-іонним акумулятором ємністю 5200 мАг. Він забезпечує до 300 хвилин роботи на одному заряді, що дозволяє прибирати понад 100 метрів квадратних площі. Потужність смоктування досягає 8000 па, що є хорошим показником для даного сегменту. Також є можливість активувати автомат автоматичне збільшення потужності на килимах або налаштувати об'їзд килимів у режимі вологого прибирання. ECOVAX. HOME пропонує широкий набір зручних налаштувань, що роблять керування роботом максимально гнучким. Користувач може регулювати потужність, всмоктування залежно від типу поверхні, встановлювати заборонені зони, створювати та зберігати кілька карт приміщень, автоматично зонувати кімнати та задавати розклад прибирання. Це дає змогу точково очистити необхідні зони без потреби запускати повний цикл прибирання у додатку. Перед Бачено три режими прибирання: автоматичний, покімнатний та зональний. Автоматичний режим охоплює всі доступні площі та дозволяє роботу самостійно визначати маршрут прибирання, враховуючи перешкоди та меблі. Покімнатний режим дає можливість вибрати конкретні приміщення для прибирання. Це особливо зручно, якщо потрібно прибирати тільки певну кімнату, наприклад, кухню після приготування їжі. Зональний режим дозволяє визначити конкретну ділянку, наприклад, місце біля обіднього столу або біля входу, де найчастіше накопичується бруд. Тому функція саме Очищення реалізована дійсно добре. Також робот добре справляється з вологим прибиранням, бо серветка виконує вібрації по 600 коливань у хвилину. І ці рухи нагадують тертя руками людини. В експлуатації робот-полосос показав себе чудово. Сухе прибирання добре вичищає килим від шерсті та волосся, і воно не заплутується на щіці. Власне, тому самоочищення на станції відбувається максимально продуктивно, бак повністю очищується, і полосос після підзарядки готовий знову до роботи без вашого втручання. Тому добре відмиває Забруднення, навіть які вже засохли. Робот легко проїжджає під низькими меблями, швидко створює мапу приміщення та оминає перешкоди. В усьому він працює добре. Робот пилосос сам по собі є великим полегшенням у побуті, а модель зі станцією самоочищення робить прибирання ще простішим. Завдяки ефективній системі очищення, користувачеві не потрібно займатися очищенням контейнера вручну, що значно економить час. Варто спробувати один раз, і ви вже не захочете повертатися до звичайного. Пилососа. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, друзі, вподобайку під відео ви вже повинні були поставити, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цих роботів пилососів. Напишіть, яка комплектація для вас більш прийнятна без станції самоочищення чи станцією самоочищення. Все це напишіть в коментарях під цим відео. Звичайно, не забувайте підписуватись на канал, угляд і тиснути на дзвоник. Ну а за ми як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.